Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми підводимо підсумки, повторюємо і систематизуємо весь вивчений матеріал, який ми вчили, розглядали протягом другого семестру четвертого класу. Всіміть посміхається, урок наш починається, сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Сьогодні ми з вами пригадуємо і повторюємо. Для тих учнів, які працювали з конспектами, тобто записували матеріал у зошит, в цьому взагалі не буде ніяких складнощів, оскільки вам потрібно просто взяти зошит і гортати сторінки, читати правила, згадувати їх, так, повторювати все те, що ми вчили. Звичайно, для тих, хто лінувався і не записував правила, не вів зошит з інформатики, звичайно, для вас будуть складнощі, тому що справді ми розглядали багато матеріалу, і щоб його запам'ятати, треба, звичайно, дуже багато часу, так? Тому конспект нам у допомогу. І так, розпочинали ми з поняття алгоритму. Давайте згадаємо з вами, що таке алгоритм. Шукаємо, будь ласка, поняття, так? Згадуємо в зошиті, що це таке алгоритм. Це набір інструкцій, так, які описують порядок дій виконавця. Так? Алгоритм складається завжди з команди якоїсь і з виконавця. Тобто це набір послідовних інструкцій. Подивіться, будь ласка, зараз перед собою ви бачите три приклади, але треба вибрати варіант із правильно складеним алгоритмом. Подивіться, будь ласка. Дивимося, слідкуємо. Обери варіант із правильно складеним алгоритмом. Готувати бутерброд. Намасти хліб маслом, поклади на хліб ковбасу, з'їж бутерброд, поклади на хліб сир, відріж кусочок хліба. Правильно тут все в правильній послідовності? Звичайно, ні. Тому що спочатку треба відрізати кусочок хліба, потім намастити його маслом, покласти ковбасу, покласти сир і лише потім з'їсти. Послідовність на пору зруйнована, тому ми не зможемо виконати цей алгоритм, він неправильно складений. Поливаємо квіти. Візьми лійку, постав лійку під кран, відкрий кран, набери повну лійку води, закрий кран, візьми лійку з водою, полий квіти. І пришивання гудзика. Приклади гудзик до тканини, приший гудзик, відріж нитку потрібної довжини, засели нитку в голку, відріж зайву нитку.
Який з них правильний алгоритм? Звичайно, алгоритм поливання квітів. Все враховано в правильній послідовності. Чому нам не підходить алгоритм пришивання гудзика? Тому що взагалі спочатку треба взяти цей гудзик, взяти голку, взяти нитку, потім заселити нитку в голку, відрізати, так, і потім почати відрізати нитку потрібної довжини, заселити нитку в голку, почати прикласти, пришити. Тобто певних моментів взагалі в алгоритмі вони пропущені, так, немає підготовки, нічого не взято, ні гудзик, ні тканина, ні голка, ні нитка, нічого не взято, одразу почались якісь дії і ще й розміщені в хаотичному порядку. Тому цей алгоритм також для нас не підходить. Єдиний правильний – це алгоритм поливання квітів. Також ми з вами розглядали істинні і хибні висловлювання. Так, істинні і хибні висловлювання. Ісу- Висловлювання вважається істинним, якщо воно відповідає реальній ситуації. Так, true, правда. І false, якщо висловлювання хибне, воно неправдиве, вигадане. Так? Кожен місяць має тридцять днів. Це правильно чи ні? Ні, так, це false, неправда, тому що є лютий, який має менше днів. Яблуко корисний фрукт? Так, true, істинне висловлювання. Кропива пекуча рослина? Так, true, істинне висловлювання. Кропива справді пробіжишся і все пече. Влітку переважає тепла погода? Правильно, вліто тепла пора року. True. Інформацію про себе можна надавати кожному охочому? Ні в якому разі. Хибне висловлювання false. На узбережжі Чорного моря живуть пінгвіни? В жодному разі висловлювання неправдиве, хибне – це false. У тижні сім днів? Так, true, правильна відповідь. Різдво святкують влітку? Ні, звичайно, Різдво святкують взимку, тому це висловлювання неправда, хибне, false. Корови вміють літати? Ні, висловлювання хибне, false. Коти та собаки домашні тварини? Так, висловлювання істинне, правда, true.
Також, окрім повторення матеріалу, після перегляду цього уроку вам треба буде відкрити в класрумі посилання, буде декілька посилань на різні інтерактивні вправи, різні теми, які ми з вами вивчали протягом семестру. Ви їх виконуєте, працюєте і потім надсилаєте результат у Classroom. Загалом буде декілька вправ, ви з ними працюєте вже потім під час самостійної роботи. Також ми з вами працювали і практично вчилися створювати алгоритми. Так, не тільки про них говорили, а ще працювали з програмою. Програмою, яка називається Scratch, так, середовищем для створення алгоритмів. Цю програму можна як встановити, скачати собі на комп'ютер, так цю програму можна, звичайно, і відкрити онлайн, що ми з вами і робили безпосередньо. Відкривали програму Scratch Online, в якій можна налаштувати і встановлювати команди для виконавця. Так, загалом стандартний виконавець – це рудий кіт, але ми з вами під час практичних робіт, які я вам знімала, показувала, що можна змінити цього виконавця, так, або навпаки додати ще додаткових виконавців алгоритму. Основні елементи вікна середовища Scratch ми з вами розглядали вже, тому в цій вправі ви зможете їх повторити. Є сцена та для виконання, скрипти і є, що в нас? Виконавець об'єкт, так, який буде виконувати ці команди, поле, на якому ми складаємо алгоритм. Тобто все це ми з вами розглядали. І загалом і програма комп'ютер, на комп'ютері, яку ми так скачуємо, і онлайн середовище, онлайн-програма, вони за своїм виглядом не змінюються. Ми з вами розглядали різні види алгоритмів і разом за допомогою програми Scratch вчилися з ними працювати. Один із алгоритмів – це був алгоритм із розгалудженням. Згадуйте, будь ласка, алгоритм із розгалудженням. Це алгоритм, у якому команди виконуються або не виконуються залежно від певної умови. Тобто є умова, так? Наприклад, ми починаємо спочатку, так? Далі.
Тре, наприклад, алгоритм походу на вулицю, так? Взуйся, одягнися, чи, і чи треба брати парасольку? Згадайте, так ми розглядали з вами схожий алгоритм. І далі йде умова. Чи є на вулиці дощ? Умова, питання, так? І далі розгалудження. Або дощ є, і це певні дії треба виконати, або дощу немає. Наприклад, дощ є, тоді я беру парасольку і виходжу на вулицю. Або дощу немає, тоді я не парасольку залишаю вдома і йду на вулицю без неї. Ось таким чином, це і є розгалудження. Або е, треба намалювати смайлик. Так, ми беремо аркуш паперу, беремо олівець. І треба намалювати смайлик відповідно до нашого настрою. Умова, питання. Чи гарний в тебе настрій? Питання, який в тебе настрій, не підходить, тому що в алгоритмі має бути відповідь або так, або ні. Відповідно, якщо в нас є умова питання, у тебе гарний настрій? Якщо у тебе гарний настрій, так, істинне висловлювання, так, розгалудження правильне, то ми намалюємо смайлик веселий. Якщо у тебе не гарний настрій, відповідь буде ні, то, відповідно, смайлик ти намалюєш сумний. Так? Ось вам і алгоритм з розгалудженням, так, коли є умова і варіанти відповідей так або ні. Також ми з вами розглядали алгоритм з повторенням, так? Алгоритм з повторенням, тобто алгоритм, який передбачає неодноразове повторення однієї тієї ж самої команди. Наприклад, коли треба зробити візерунок, так? Тобто симетрія на уроках мистецтва, я думаю, ви також це зі своїм вчителем розглядали, що для того, щоб створити симетричний малюнок, треба постійно виконувати одні й ті ж самі рухи. В алгоритмах і в середовищі Scratch є така команда, як завжди, так, команда завжди. Команда, яка допомагає створювати алгоритми з безперервним повторюванням. Постійно створювати один і той самий рух, так, або повторення певної кількості раз. Тоді повтори декілька разів, так, в залежності від того, що ви хочете зробити, який алгоритм вам треба побудувати. Певні команди, так?
Або постійне повторення, або певна кількість разів. Якщо, наприклад, вам треба посадити десять дерев, то ви можете скласти алгоритм один і додати команду повторити десять разів, так, задати певну кількість повторень. А і не для, тоді вам не треба складати десять окремих алгоритмів для посадки кожного дерева, так? Або якщо вам мама сказала начистити картоплю, так, то ви можете вказати або запитати у мами: мамо, скільки треба картоплин? І алгоритм буде виконуватись однаковий до кожної з цих картоплин, які ви чистите. Тобто ви вказуєте кількість повторень і виконуєте один і той самий алгоритм постійно, так, доки ваші дії не будуть виконані. Або мама сказала, почисти зварені яйця. Ви берете і виконуєте цю одну і ту ж саму алгоритм, так, певну послідовність команд. Берете це яйце, розбиваєте, обчищаєте, кладете, знову берете наступне яйце. І цей алгоритм буде повторюватись до тих пір, поки ви повністю не виконаєте, тобто не почистите всі яйця, які вам, наприклад, сказали. Ось у такому ж в звичайному житті також застосовуються ці повторення. Також, звичайно, є повторення з умовою, так, що цей алгоритм можна повторювати за умови, якщо за якоїсь умови. Так, також у середовищі Scratch для цього є певні команди. Також ми з вами говорили про комп'ютери, про комп'ютерну техніку і згадували так, що до комп'ютерів належать, раніше взагалі це були електронно обчислювані величезні машини, так, потім протягом часу, еволюції, розвитку створювались персональні комп'ютери. Комп'ютери, в свою чергу, є стаціонарні, ті, які стоять, так, системний блок, монітор, мишка, клавіатура, підключені до напруги. І є портативні ноутбуки, планшети, які ви можете переносити, які мають батарею, акумулятор, так і заряджатися. І ми говорили, що загалом зараз у сучасному світі це не лише єдиний приклад комп'ютерів. І багато існує в нашій квартирі взагалі побутової техніки, яка має комп'ютери-невидимки. Так, це і посудомийна машина, і пральна машина, і мікрохвильова піч, і робот-пилососи туди підходять, так, і хлібопічки, і мультиварки. І всі ці пристрої мають вбудований комп'ютер, за рахунок якого можна працювати, так, налаштовувати, задавати їм певні команди, які вони будуть виконувати.
Що таке взагалі модель? Давайте з вами згадаємо, так, і які є моделі об'єктів. Отже, давайте з вами згадувати, так, що модель – це проєкт, інформаційний або натуральний, реальний уявлення предмета. Так, модель. Тобто є знаки, є образні моделі, так, зменшені. Наприклад, глобус, зменшена модель Землі. Подивіться, будь ласка, ось вам модель, так? Зменш об'єкт, створений скелет динозавра, так? Моделька автомобіля, зменшена копія, модель робота, так, песика, яка рухається, так? Матер... Є моделі матеріальні, є інформаційні, так? Подивіться, будь ласка, ось є реальний об'єкт, це каченя. Є матеріальний об'єкт, тобто зменшена копія, гумова така лялечка, так? І є інформаційна модель, тобто симетрією показано побудова тіла, структура, основні елементи цієї тваринки, так, в даному випадку качечки. Ось його реальна, так, реальний об'єкт і різні моделі. Так само і глобус. Так, у нас є реальний об'єкт, це планета Земля, наприклад. Є модель матеріальна, об'ємна глобус, і інформаційна – це карти. Так? Це карти. І також ми з вами ще з чим ми працювали у четвертому класі, це з презентаціями. Так? Що таке комп'ютерна презентація? Згадайте, будь ласка, так? Що це взагалі таке? Комп'ютерна презентація – це подання певних відомостей для сприйняття, так, за допомогою комп'ютерної програми. Так? Комп'ютерну презентацію дуже зручно використовувати для демонстрації якогось матеріалу. Так, комп'ютерна презентація – це програма Microsoft PowerPoint. Таку комп'ютерну презентацію ви можете створити на своєму комп'ютері. На робочому столі натискаємо правою клавішею миші «Создать», «Создать презентацію PowerPoint». І ви створюєте Елемент, складові елементи презентації – це слайди. Так? Ви можете самостійно обирати навіть макет слайду, тобто визначати, що на ньому буде розміщено. Кожен слайд загалом має містити текст, текстові об'єкти і якусь, якісь графічні об'єкти. Тобто загалом презентація для того, щоб глядачі потім цікавіше було розглядати матеріал, так дуже зручно, коли з'являється і текстовий матеріал, і є графічний матеріал. Презентацію створюють, ми з вами розглядали, так, для майбутнього демонстрування. Демонструвати презентацію можна на комп'ютері, так, на моніторі, за допомогою проектора або інтерактивних дошок. Так, це все можна демонструвати презентацію. Комп'ютер, мультимедійний проектор, проекційний екран і інтерактивна дошка. Так, те, що допомагає, допомагає демонструвати презентацію. З презентаціями ви знайомі, оскільки протягом всього року дистанційного навчання всі вчителі працювали на уроках, так, загалом зі, із презентаціями. І ви знаєте, так, що загалом є презента... ось PowerPoint, значок цієї програми, так, в якій ви створюєте слайди і додаєте на слайди презентації текст, малюнки, ем, фігури, таблиці, діаграми, схеми, е, вставляєте відео або аудіо з інтернету. Так, це все можна додавати за допомогою різних налаштувань. Ми з вами окремо розглядали, і я на відео вам окремо показувала, як додавати кожен елемент до презентації. Загалом, якщо ми говоримо про текстові об'єкти, то їх можна або надрукувати, або скачати з інтернету. Так само, якщо ми говоримо і про інші об'єкти, також це малюнки, відео, також в більшості випадків їх копіюють і скачують з інтернету, те, що вам потрібно, підходить до теми вашої презентації. Так? Також ви можете в презентації встановити фон і додати навіть анімацію, тобто об'єкти будуть з'являтися, зникати, збільшуватись, рухатись. Це також ви можете налаштувати у своїй презентації. Головне пам'ятати, що на слайді має бути коротенький текст і якийсь малюночок, не повністю текст, тому що е, коли дуже багато простого тексту, то це не дуже зацікавлює глядачів, так, і треба пам'ятати за правилами побудови.
Отже, ми з вами протягом другого семестру розглядали поняття алгоритмів, команд і виконавців, знайомилися з різноманітними видами алгоритмів, так, алгоритми з е, циклічні, алгоритми з розгалудженням, алгоритми з заданою кількістю повторень. Е, і це дуже важливі такі питання, і хто вів ці конспекти, в мене для вас прохання не викидати їх, а зберігати, тому що ці теми ви будете розглядати і в наступних класах, працювати із середовищем Scratch ви будете ще неодноразово, і тому ці знання вам обов'язково знадобляться. Також ми з вами говорили так про різні моделі і різні роботи, робототехніку розглядали, так, і, звичайно, це комп'ютерні презентації. Знову ж таки, навіть ви бачите, що і вчителі користуються презентаціями, і взагалі це дуже зручно, і у п'ятому, шостому, сьомому класі ви на уроках інформатики будете працювати з цією темою, і самостійно вам вже треба буде створювати презентації, вчителі будуть просити вас створювати проєкти у вигляді презентацій неодноразово. Тому, знову ж таки, ці знання і ці матеріали для вас будуть дуже і дуже необхідними. Вдома, як я вже сказала, ви вже попрацюєте над інтерактивними вправами, посилання яких я вам додам. Ви з ними працюєте і повторюєте таким чином ще той матеріал, ще раз, який ми з вами вивчали. І на цьому ваша подорож, ваша естафета, ваш курс на закінчення, так, підходить до завершення у четвертому класі. Так, це останній ваш урок інформатики у четвертому класі. Тому зберігайте, будь ласка, всі матеріали, не забувайте, повторюйте, працюйте з інформатикою, тому що справді в комп'ютерних технологіях наше майбутнє і загалом в усіх комп'ютерних програмах. І тому не полишайте ці знання, дізнавайтесь нове. Бажаю вам успіху, до побачення!